Порядку і нормативів відрахування частини чистого прибутку до загального фонду сільського бюджету комунальних підприємств Тростянецьке житлово-комунальне управління. Е...
А де? Тут
Так, так, Галина Степанівна, будь ласка, прошу.
Відповідно до податкового відповідно до Податкового кодексу України кожна комуна... ну, комунальні підприємства мають затверджувати е, порядок нормативів е, спрямування чистого прибутку до е, бюджету засновника. Е, Оскільки наше м, комунальне підприємство е, не надає платних послуг, не отримує прибутку, тому е, норматив відрахування е, до нуль відсотків чистого прибутку до, до, до доходу загального бюджету е, місцевого бюджету. Тут просто не було нічого складно. Але таке рішення навіть е, з нулем треба їм прийняти, бо вони податково подають звіт і на це рішення спираються, тому вони не платять податки до бюджету Тростянецької міської ради.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Скоряк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про організацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Колеги, питань ще насправді тут дуже питання вже такі технічні, то ще недовго, і земельних маємо тринадцять. То я думаю, що ми зараз будемо завершувати. Е, Леся Мирославівна, але так
Добре, питання рішення.
двома словами, може, коротко. Прошу на першу годину знову.
Так, вітаю, шановні колеги. Е, Харчування в закладах загальної середньої освіти здійснюється відповідно до Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту, постанови Кабінету міністрів України е, від двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року про затвердження норм харчування в навчальних і дитячих закладах оздоровлення та відпочинку та інших нормативно-правових документів, яких я не буду перелічувати.
Увага!
Е, Ви знаєте, що е, харчування учнів перших-четвертих класів до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року здійснювалося за рахунок місцевого бюджету. Е, З першого жовтня двадцять четвертого року е, держава надала освітню субвенцію, згідно з якою е, частина м, учні перших-четвертих класів е, харчуються за кошти місцевого бюджету, Е, за, е, за кошти е, з державного бюджету.
Державного.
Е, Пільгові категорії ми харчуємо, тобто пільгові категорії п'ятих, учні п'ятих одинадцятих класів харчуються за кошти місцевого бюджету. Е, Відповідно, тут е, потрібно наголосити, що до пільгових категорій відносяться такі е, діти. Е, Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися в страшному життєвих Обставинах і числяться на профілактичному обліку служби у справах дітей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у інклюзивних класах, дітей з інвалідністю, е, діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей із сімей загиблих ветеранів війни і сімей загиблих захисників і захисниць України, е, дітей Героїв України посмертно, дітей осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час Революції Гідності та війни з Російською Федерацією, дітей батьків учасників бойових дій, АТО, учасників Революції Гідності, дітей В П О, дітей, що мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, учнів закладів освіти, розташованих на території радіоактивного забруднення, а також евакуйованих із зони відчуження, дітей, які є особами, особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи і тих, що проживали у зоні безумовного віднесення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення, дітей, батьки яких беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та призвані на військову службу по мобілізації.
Голосніше. Увага! Це ви перерахували категорію, які ми додатково з місцевого бюджету всі, всі класи, так?
Так, це, це є учні п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій. Тобто я перелічила ті, які на е, пільгові, які належать категорії.
І ходять всі діти? Ті категорії ходять?
Прошу?
Ходять?
Так.
Користуються тою послугою?
Так, так. Е, Харчування в, шко... в закладах загальної середньої освіти здійснюється шляхом закупівлі послуги. І ця послуга називається аутсорсинг. Тобто, коли ми заключаємо угоду з приватним підприємцем, який в харчоблоці школи здійснює приготування їжі і таким чином забезпечує харчування дітей. Ця послуга закупляється шляхом тендерної процедури. Ну, Галина Степанівна вже озвучувала суми, тому, можливо, я не буду повторюватися, скільки коштів виділено на цього року на харчування дітей в закладах освіти.
Не потрібно.
Лише е, доведу до вашого відома, що на сьогодні дітей пільгових категорій в закладах в загальної середньої є сто двадцять дві дитини, тобто це є учні п'ятих-одинадцятих класів. І в закладах, в дошкільних підрозділах таких дітей є тридцять три.
Дякую.
А дошкільнята всі безкоштовно, так?
Чи є запитання?
Е, ні, зараз ми будемо говорити про харчування.
Зараз ми ще дійдемо наступне буде питання. Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
Заяць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Восьме питання про встановлення розміру плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти «Берізка» та у групах денного перебування дітей. Оксана, коротко теж.
Ну, як і попередні роки, у нас сто відсотків за харчування не сплачують батьки. Лише встановлена, пропонується, як і попередні роки, встановити, встановити у дві тисячі двадцять п'ятому році плату за харчування дітей у закладі дошкільної Берізки, в закладі дошкільної освіти Берізка і в групах з денним перебуванням у Тернопільському, Рівнянському і Стільському З С С О в розмірі сімдесят відсотків від вартості харчування дітей.
сімдесят на батьків чи на?
сімдесят батьків платять тридцять.
сімдесят батьків, тридцять відсотків місцевого бюджету.
Ми нічого не змінюємо, лишаємо на такому рівні, як був минулий рік.
Ну так.
Я мав на увазі початкові класи.
Акс...
Початкові класи
Початкові всі безкоштовно.
А, ну так, я за то мав, це попе- до попереднього.
повністю.
То, то державний бюджет.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Не бажає собі голосувати. Заяць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступ...
Дев'яте питання про звільнення від плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти «Берізка» і дошкільних підрозділів загальної, загальної середньої освіти денним перебуванням та надання пільг за харчування.
Пропонується звільнити з першого січня.